Мої вітаннячка! І от я знову запрошую вас у свою в'язальну нірвану. Як ви пам'ятаєте, мене звать Алла. Зараз у мене яскраве сонечко і трошки змінює от прям на лоба. А, але в іншому випадку я просто не можу нормально знімати, тому що не вистачає освітлення. Ось якось так. То замало, то забагато освітлення, але це, але ж це відео аматорське і студійної апаратури я не маю. Але надіюся, що ви мене чуєте і бачите. Та й монетизації в мене немає. Дівчата купляють апаратуру нову з монетизації, а я поки що на монетизацію не заробила. А якщо ви хочете мені в цьому допомогти, то ставте лайки, коментуйте, підписуйтесь, якщо дивитесь мене не підписані. Тоді YouTube буде піднімати мої відео догори і, можливо, я колись зароблю на монетизацію. Але я з вами не заради неї, а просто тому, що люблю в'язати і люблю спілкування з вами. Я читаю всі-всі коментарі, відповідаю. І навіть якщо ці коментарі мені інколи не зовсім подобаються, все рівно пишіть. Ютубу все одно, головне, щоб був коментар. Ніби зовсім недавно я записувала вступне відео запізніле до участі в спільному проєкті «Вернісаж осінніх барв». І ось уже час звітуватися. Два місяці проминуло практично непомітно. І давайте до звіту. У першій номінації в мене заявлялась одна робота, яка називалась «Жилетка для внучки в бомбосховище». Але е, жилетка ця, хто за мною слідкував, плавно переросла у кардиган. Я там заявляла досить цікавий фасончик, і от коли я в'язала, дійшовши ось до цього місця, е, виявилося, що внучка хоче не жилетку, а кардиганчик. Я почала скорочення отут на горловинку, вив'язала так само другу пілочку, потім перейшла на спинку, зробила отут додавання, об'єднала. До цього часу була цільнов'язана планочка, а ось тут я її просто прив'язала і зшила швом петля в петлю. Воно на зелене попало, та іще і після прання практично не видно ось того шва. Ну, як додивиться, як додивиться, то, можливо, трошки отут маленький виступ видно, тому що я зшивала швом петля в петлю ж по резиночці один на один, то воно трошки помітно.
Рукавчики, як бачите, це спущене плече, набирала ось звідси, але для того, щоб трошки краще отут не було отак, а трошки краще отут опускалося вниз, то зробила буквально по три поворотних ряди. Пряжа товстенька, і цього на дитячому виробі вистачило. Планувала ось тут пришивати кнопочки, але внучка сказала, що не потрібно застібок ніяких, вона хоче носити так. Ось тут брошечку приколола і все. Що ще цікавого, рукав взагалі ніде, ну як ніде, ось тут я скоротила, зробила такий ніби підрізик, а, і далі рукав в'язався прямим полотном, ніде не скорочуючись. От зв'язала таку розплашоночку, потім зшила, внучці подобається. Я не знаю, може отут і вставлю фотографію, чи отут. А може і ні, тому що внучка останнім часом категорично відмовляється фотографуватись. Я то сфотографувала її, але там таке фото, що я не впевнена, що я хочу його виставляти. Із таким виразом обличчя. В номінації «Осінь – найкраща пора для натхнення» я заявляла дві роботи. Заявляла собі жилетку бомбосховище, там навіть показувати нічого. Вона таки залишилася на рівні зразків. І е, заявляла червоний е, кардиган свій. Ось він у цій проектній торбині, як лежав, так і лежить. Не знаю, я вже думаю над тим, чи розпустити. А от неочікувано я завершила свій кашеміровий джемпер. Ну як кашеміровий? Тут кашеміру тільки тридцять відсотків, але ж не буду я перераховувати щоразу весь склад. І більш детально я розкажу вам на столі. Але е, закінчила роботу, яку я залишала у мою веселку на листопад місяць на сині проекти. Думала, там його буду в'язати і закінчу, але зрозуміла, що коли я його тоді носити буду. Ну, і е, це мій кашеміровий джемпер. Ну, кашеміровий умовно, я вже говорила, що тут тільки тридцять відсотків кашеміру, а там також є бавовна. Я не пам'ятаю вже відсотковий склад. Якщо комусь, ну, дуже прямо цікаво, то або підпишу, або напишіть у коментарях, і я вам скажу.
І так, у мене е, це виглядає так, свічечку не палила, тому що махаю ж светром. Спереді в мене ось така панелька. Розраховувала сама, ніде е, окремі ідеї брала. Оця ось із книги, здається, Нори Гоан. Оця взагалі в Пінтересті. А ця із такої китайська в мене є книжечка. Ось такого плану на китайській мові, ну хіба нас коли це зупиняло. Е, і сама розраховувала, в'язати було не дуже зручно, е, тому що кожен візерунок ішов із своїм кроком. Але, як бачите, ніби справилася. Тут у мене хибна кетлівочка, набирала петлі із вирізу горловини, звичайна резиночка один на один і закриття голочкою. До речі, тут уже вийшло, а на рукаві в мене закрилося чомусь виворотньою петлею. Рукав виглядає як вшивний, але насправді це імітація вшивного рукава. Ой, господи, як він кашлатиться. Значить, тільки перед тим, як е, сунуть його в кадр, я обібрала все те, що кашлатилося. Ну, обіцяють, що ще пара пранів і кашлатіння пропаде. Так от, я набирала звідси е, петлі і в'язала вкороченими рядами. Вкорочені ряди були не німецькі, а ті, що з обвиттям петлі. Ну, ось тут трішки ніби видно, навіть після прання ось якийсь гребінець. Ну, чесно кажучи, мене це не зовсім напрягає. Це буде родзинка мого светра. І ось тут теж спочатку збавляла у кожному сьомому рядочку, потім скоротила петлі, через три петлі скоротила дві разом і завершила резиночки один на один і закрила голочкою. І ось тут у мене вийшло закриття чомусь наверху виворітним рядом, а не лицьовим. Але ви знаєте, мене це абсолютно ніяк не тривожить. Тримає воно, наскільки може кашемір з бавовною резинку тримати. Тут її чисто декоративна функція, наскільки й тримає. Якщо мені захочеться, щоб тримало, то протягну спандекс. Ага, на рукаві не показала. Ось цей елемент, який у мене по центру, у мене це по центру рукава, іде той самий елемент, що і по центру светра. Спинка зв'язана повністю лицевою гладдю. Використовувала я тут декілька номерів спиць. спиць. Оце на три сімдесят п'ять, на два сімдесят п'ять, вибачаюсь. Ні, на три сімдесят, оце на три сімдесят п'ять.
От спинка взагалі на два і п'ять, бо інакше ніяк у мене не виходило, хоч приблизно якось попасти у розмір одного й іншого. Дуже тоді не сходилося по рядам і по скорочуванням, а рукав на трієчці. Оце у нас, в мене три номери спиць на одному виробі. Ну, в цілому результат мене влаштовує. Те, що у мене рукав три чверті, мене теж цілком влаштовує, тому що, на відміну від декого, хто рукави тягне вниз, я всі рукави задираю вгору. І тому оці е, рукава три четверті мені дуже даже подобається. У мене залишилася нитка, я б могла зробити і е, довші рукава, але не захотіла. Це вже після прання, прала в пральній машинці. Він, зрозуміло, що підсів, але я коли в'язала, то розраховувала на те, що він підсяде. В номінації «Зігріємо ручки та ніжки» мені трошки складнувато звітуватись, тому що е, те, що я зв'язала, їхні власники вже активно носять. Тому це буде виглядати так. Ось це шкарпетки для доньки. Вони їй дуже подобаються. А ось тут шкарпетки для внучки із пряжі Візель. А ось тут ми маємо дві пари спортивних шкарпеток. Обидві зв'язані із Alize Superwash Comfort, але в одну додано Нако Бохо, а в іншу невідомий шкарпетковий твід. Знову ж власники активно носять ці шкарпетки і дуже ними задоволені. Продовжуючи тему аксесуарів, я ще маю, не знаю, як вам показати, ось так буду виглядати куку. А, я ще маю ось такий бактус для себе. Зв'язаний, оце вже зараз точно не пам'ятаю, здається, вісімдесят сім грамів було у мене махеру на шовку. Такий м'якенький до обличчя, приємний. Ну, ще не температура така, щоб його носити. Надихалася я майстер-класом нашої Марійки. У неї там був такий градієнтний гарний бактус. А я основу взяла з в неї, що чергуються без візерунка і з візерунком діляночки, тільки ще відділила оці діляночки китайською леліткою. Ну, я думаю, коли буде холодно, то буде зручно. Він досить великий, взагалі-то за бажанням його можна і на голову одіти, якщо холодно. Ну, я не впевнена, що його на голові буду носити, але втім.
Цілком можна, цілком виходить. Або так, або ось так одним кінцем. І потім зверху щось, та не знаю, ніби й нічого. Так як наші бабусі ходили колись. Можна наверх, якщо немає великого коміру у курточці, то можна навіть наверх отакої. Дівчата, який він теплий, в хаті зараз досить холодно в мене. Не знаю, як у вас, а в мене в хаті досить холодно. То мені навіть дуже комфортно в цьому платочку. Може, мені так і залишиться. І е, щодо аксесуарів, то іще маю дві ось такі шапочки. Більш детально ми з вами подивимося зараз на них на столі. Всі роботи, які я зробила в цій номінації, я вже показала або ще покажу у вигляді фото і бактус обличчям в кадр. А от на столі хочу показати тільки оці дві шапулечки. Це у мене Family Look, ось такі шапочки біні для внучки і для дочки. Це мама з доцею. Внучка замовляла, що були у бабусі, в неї однакові шапочки, але бабуся якось шапочку біні, вона на моє волосся навіть не одягнеться. А приїхала доня, їй дуже сподобалася шапочка, і вона попросила, щоб зв'язали і їй таку. Внучка задоволена, що в них із мамою буде Family Look. Ну, носить вони їх будуть, вони ще чуть трішки вологі, то що я їх тільки недавно попрала і феном видувала пух, бо в'язала із ангорки і шкурки норки. Шкурка норки, отут така вона ніби веселкова, от такі веселкові полоси, то від ангорки, а, ой, від шкурки норки, вибачаюсь, а ангорка просто сірого кольору, ангорка сімдесят від Avanti Yarn. І вони будуть носитися ось так із закотом, і одна, і друга. Сюди бірочку теж пришию, але дочка сказала, що для неї така бірочка handmade занадто рожева. Цей виріб уперше в мене таке, що на дві шапки у мене пішло шістдесят три грами. Оця тридцять грам шапочка, оця тридцять три грами. А я подумала, що на шапку треба буде е, моточок на малу, а на більшу, думаю, моточка не вистачить, то набрала, щоб мало не показалося. Е, то в мене ангорка ще й залишилася. Але ось у цій номінації дві такі шапульки Family Look у мене є.
І оселя вбралася в багряне намисто. Тут на столі ми точно нічого не будемо дивитися, а покажу все так, або так само, як показувала, зігріємо ручки і ніжки на фото. І так, перший виріб у цій номінації, ось у мене така мочалочка із спеціальної мочалкової пряжі. Знаєте, не давала нікому нею митися, хоча внучка дуже хотіла до моменту, поки я не відзвітуюся у проєкті «Вернісаж осінніх барв». Тепер, я думаю, що ось перед школою буде у неділю купатись, то я вже віддам цю мочалочку, нехай собі мочалиться. Вона, до речі, досить така і дирочкенька одночасно, і не дуже жорстка. Обв'язочку е, зробила е, я із сміттєвих кульочків, нарізала таких смужечок і обв'язала оцими сміттєвими кульочками, для того, пакетиками, для того, щоб, ну, повинна ж бути міцна ця ручечка і не перегнести там, коли повісимо у ванні, то ось так. Пряжу купляла на Тему. Мені дуже захотілося просто спробувати, що ж із цього вийде. В роботі дуже важка, гачком взагалі ніяк, в'язала спицями лицевими туди й назад, таку трубку зв'язала, а потім обв'язала. Вона подвійна, ось так, якщо бачите, вона подвійна. А, але результат, ви знаєте, мені подобається. Хоча за цю ціну можна було в Аврорі купити штук чотири мочалки, але ж то просто мочалки, а це витвір мистецтва. Далі, дякуючи Марійці, я дов'язала ось цю серветку. Вона висушена, заблокована, відпарена. Просто коли показую так на руках, то вона трішки складається. Взагалі-то це планувалася маленька серветочка для того, щоб в кадрі було щось біленьке і камера краще фокусувалась. Ну, як бачите, вийшло пів скатертини. Я наступного разу спробую зйомки на столі проводити взагалі, прослати оцю серветочку. І не використовуйте чи іншого фотофона. Так що, Марійко, дякую, мій недов'яз перетворився в серветку. Вона мені подобається, така гарненька. В'язалася із розпущеної пряжі, це був бавовняний светрик, а став бавовняною серветочкою. І знову отак раз, Це іграшка Лабубу зв'язана, яку замовляла моя внучечка. І ця іграшка давно вже у Черкасах, і вона нею грається. Судячи із виразу її обличчя, я думаю, що вона задоволена. І дуже дякувала бабулі, все їй сподобалося. І кожну осінь я розквітаю знов. Тут у мене представлено шиття, дуже складно показати, я вам ставлю фотографію. Це сукня для мене, ось така двохколірна. До речі, це я взяла залишки трикотажу у секонд-хенді і скомбінувала. Було трошки важкувато, тому що тканина, хоча трикотаж і той, і той, але вона трошки різнофактурна. Проте результат мене цілком влаштував. Я вам вставлю фото після того, як покажу другу свою роботу, я вам ставлю фото, там ми з внучкою разом у цих роботах. І друга моя робота – це ось така стилізована українська сорочка. Оц, оця тканина під вишивку вже куплялася. Я вишивати не те, щоб не вміла, але дуже-дуже не люблю. І наверх ось так, тут шнурівочки такі, оце на плече настрочене. До речі, вирізала всередині, я думала просто настрочити наверх, було дуже грубо, отут то прям так терчало, то мусила вирізати із середини жовту тканину. І тут теж усередині, бачите, жовтої тканини немає. Така ось ніби мозаїка получилася. Отже, я показала, як це все виглядає. Тут теж не наверх настрочено, а все зшивалося із окремих елементів. А, і зараз вставлю, нібито тут більше місця, то зараз вставлю там фото. Ну, на стіл тут переходити нічого, хоча, хоча, можливо, є, що в цьому, в цій частині проєкту взяла участь мою, моя внучка. Тут ось сюди із повітряного пластиліну будиночок для стікмена. Попробую показати, що там у нього є. Давайте я йому кришу зніму, вона знімається. І тоді видно, що он там стікмен сидить із іграшкою, а то збоку в нього кроватка така. І чомусь над кроваткою дзеркало висить. Ну, я художник, я так бачу. Ось такий будиночок. Будиночок зверху вкритий мохом, травичкою, і ще й квіточка там є. І друга робота – це три де ручкою ось така закладочка, от її я вам, певно, покажу ближче.
І ось цю річ, я думаю, обов'язково треба показати на столі. Це е, участь у проєкті узяла моя внучечка. Вона три де ручкою зробила закладочку бабулі, щоб закладочку бабуля використовувала у блокнотику на відповідній сторінці. І я тепер користуюся, от коли мені потрібно, то я кладу закладочку ось туди, куди мені потрібно, і використовую як закладку. Так що у цьому проєкті «Вернісаж осінніх барв» я брала участь не одна. В номінації «Тепло наших рук», на, на жаль, вийшло дуже мало. Я хотіла значно більше, хотіла е, більше виробів, але, як виявилося, у мене чомусь алергія пішла. І, до речі, така алергія, що у мене прям цей, таке враження, ніби от в роті розпухає, там шерстю все вкривається. Ну, це такі суб'єктивні відчуття. І тому в цій номінації у мене вийшло тільки дві стрілецьких рука, дві пари стрілецьких рукавиць. Не знаю, може якась обробка на тій сіверяночці. Наче раніше в'язала з вовни нічого, і шкарпеткова пряжа – це вовна, в'яжу, все нормально. Може, саме сіверяночка, яка позиціонує себе як біла, вона не біла, така якась брудна, кавова, побачите. Може, її там відбілювали, я не знаю, що, але вже останню рукавичку, там пальчики дов'язувала так з алертеком і в масці, але дов'язала, і зараз поки що е, трошки перепочину, а потім, може, зміню пряжу, може, спробую, мені там давали укрвовну, може, з укрвовни спробую. Ні, буду щось підбирати інше, а сіверяночка хай поки що полежить. У мене ще її залишилося триста грам. Може, комусь віддам, може, хтось зможе зв'язати на благочинність.
Хотілося.
В результаті в мене вийшло дві пари стрілецьких рукавиць. Це мої перші, де я резиночку робила із сіверяночки. І ось тут мені палець не дуже подобається. Але коли, в принципі, я одягаю на руку, от, то ніби не заважає. Ось так. Ну, тут же ж. Ось у першій я отвори чомусь зробила тільки на вказівних пальцях. Потім надивилася, тому що в'язала по майстер-класу Оленки Буганової.
І там у неї тільки на вказівному пальці було. Потім надивилася інших дівчат, які в'яжуть стрілецькі рукавиці, і вже зв'язала другу пару. Ця друга пара у мене розпочата акриловою резиночкою. Я думала, що поховала воно щось там. Розпочата акриловою резиночкою. А, і це, а, там не обрізане, але вже, дівчата, обріжу, потім все рівно буду відсилати. Вважаємо, що готова робота є. Надивилася, що зробила резиночку з акрилу, бачите, він е, значно е, краще держить, зробила її коротшою. І е, ці виглядають невеликими, але це чисто тому, що на фоні оцих, які я думаю, що я зв'язала на богатиря. То що в мене рука не маленька, так, жіноча, але не маленька, але ще ось запас є тут, і палець, і вже зробила отвори на обох пальцях. Тобто, якщо кому потрібно, то вони обидва пальчики відкриють, закриють. Робила на обох руках, щоб були і шульги, і правші, щоб обом було зручно. І третій виріб у цій номінації. Ну, тут розказувати нічого, тут майстер-клас подивитися та й в'язати. Тут особливо роз... Єдине, що я, на відміну від майстер-класу, ось в цих рукавичках, отут не чотири петлі зробила, а дві. Так воно акуратніше виходить. І палець не такий великий. Тому що ось ці рукавички я торочила і перев'язувала, і скорочувала отут, бо на чотири петлі палець виходить дуже здоровий. І третя робота, це, ви їх, можливо, вже й бачили, тому що я показувала, вони брали участь у моїй веселці. У нас коричневий жовтень. І ось шкарпетки. В мене блокатор тільки один, тому одна шкарпетка в мене на блокаторі, а одна просто так лежить. А, але вона вже заблокована, як бачите, вона нічим не відрізняється від цієї, що на блокаторі. Ось такі шкарпеточки із пряжі Візель Waves. От вона дає отакі гарні переходи. Тут сімдесят п'ять відсотків меринос, двадцять п'ять відсотків нейлон. В'язала від миска, п'яточка стронг від миска. За майстер-класом я не, не знаю, як звати, але канал називається «Україночка в'яже». Того, що я у шкарпетках іще не професіонал. Я ще тільки вчуся, пробую різні п'ятки, різні миски і так далі.
Оскільки в мене в зятя досить вузенька нога угорі, внизу широка така, як ласточка, а вгорі вузенька, то я почала в'язати резиночку три на один, починаючи вже одразу із формування ось цієї частини п'ятки, стінки п'ятки. І тут і три на один. І ось такі в мене вийшли шкарпетулі. Отже, в цій номінації в мене три вироби. Два із них конкретно на благодійність і одні на подарунок зятю. Це можна не зовсім благодійність, але подарунок.
До побачення, до зустрічі у в'язальній нірвані.